Віталій Баталій Шахів грає проти Елапі. Фінляндія, рейтинг 1871. Есалапі. Закрита сицилійка. Ми боремось за пункт D4 по можливості. А, суперник правильно грає, да? Молодець. Суперник. Хоча що молодець? Сюди, може, полізти хочеш. <clears throat> Пожертвуємо той пішака. Why not? Why not? Поки що зв'яжем. Вигравати чорне поле я, може, і хочу. Але я хотів, щоб він ще прослабився трохи. Далі десь D4. Можливо. Хоча слон, в принципі, туповатий. Впирається в свою пішакову цю штуку. Ні, ну все-таки D4, там він якось на D6 буде стрибейшн. Можна поки що так, навіть красиво поставити все. Ось. А, жертва назад мені. Ну, взяв. Так. Ну, давай, може, якось слона все-таки кудись підведемо. Не знаю поки.
Ні, це я сюди залізу, якби. Якщо мене навіть і не кликали, ну я вже тут. Тепер я готовий розміняти, тому що тут слабкі пішечки будуть. Буду на ферзовому фланзі тут кошмарити його трохи. G4, хоча, може кінь H4 і знищити білопола. І що це нам дасть? Може, щось і дало б, не знаю. <clears throat> І чорнопола знищу тоді. Ах ти, йо-ку-ку. Да. Знищу на свою голову. А, є такий удар у нас. Хі-хі-хі. Так, думай, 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 швидше. Так, чи що? Якось конем напав міняти. А, ну ферзя підвисає трохи. Зв'яжемо трохи його. Як мені і що мені підвести? Тут якось всі стоять без толку якось ці фігури. D4 зараз ляпну. Yes, yes. От слон, якщо поворухнеться, то в нього на B2 висить. Буде на B. Так, G5 є хід якийсь. Скажений. Добре, давай D4. Конем ти все рівно не можеш брати. Йоу, я ще гарно зіграв, що не даю йому сюди прийти. Хе-хе. Йоу. Так, якщо б'ю конем, він якось тура Е3. Тура Е3. Ні, вирішив якось. По-своєму. Ну, не знаю. Все рівно слона куди дівати, не знаю. Ніхто не знає. Так, ну ми міняємося і залізаємо турою на другу лінію. Дай Боже.
Ну, так, мабуть, зараз. Так говорить Заратустра. Тепер зв'язки. Ось дуже вирішальну роль тут відіграє саме гармонія фігур і активність. Тура не грає, у мене тури грають. Цей хід я не бачив. Якщо я так пішов. Не поняв. Що так? До речі, втече від мене. Ні. Все-таки не втік. А в інший раз. Ти сам відклинув. Давай. Дьорганий якийсь тип. Так, 70 на 83. Дуже слабка чорнопольна діагональ. Зазвичай, якщо граєте F4 в схожих структурах і слона чорнопольно не вивели, то можуть бути проблеми у вас. Нема куди його ставити, і якщо ви F5 не проводите, то позиція така собі, особливо на ферзовому фланзі. Ну і так, чорні якось так обходять вас і залазять в бік, в бочину до вас. По слабкостям. Да, тут віддав суперник пішака, але сильно йому це не допомогло.
Повезло, я щось думав, що тут зараз придеться якось пасивно ставати, все захищати, але тут якщо забрати, то кінь відігрує ферзя. Так. Помилка. Слон P4. Ідея в тому, що якщо він забере, ми б'ємо тут. Уже була така зв'язка. Я щось вирішив, що і так нормально, але насправді ні. Насправді йому треба було з'їсти. Наприклад, я їм, і в нього все окей, да? Слон С3. Тура С3, ферзь С3. Ферзь Б6. Вже перевага у білих, ну, така. Невелика прямо. А тут перевага у чорних велика. Слон F4 кращий хід. Ну, в 4. А, ну да. Да. Тут ж ми ферзя просто виграли, да і все. І от тут атака ні до чого не призведе, тут він швидше мат отримає. А тут мат. Мейт.